Річку, ой, не біжи, вода так швидко. Гей, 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 гей! Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку.
Алло.
Гей, гей, гей! Слава Україні!
Да, да, да.
Хе-хей!
А ти де?
А то пісня. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай.
Ну я доїжджаю десь дві минути. На зупинці тролейбусу. Чуєш? Чуєш, пів сьомої тролейбус.
Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай.
Чуєш? Да.
Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай.
Чудак концерт дає. Але нормально, настрій, знаєш, хороший.
Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, грай, музико, грай.
Я в тролейбусі на Нормально. Синичка.
Пані, я дуже ту пісню люблю, знаєте яку? Павло Дворський співає. Нехай тобі розкаже до.
Але так весело, ну, бляха. Так, хороше настроєння, нормально. Я раз їхав в тролейбусі, то бабушка така, вона трохи бомжувала, і чудак був.
Чекай, чекай.
І вона так завела тролейбус, що чудак скрипку викинув, і всі, весь тролейбус співав.
Хай тобі розкаже дощ, як я тебе у снах кохав. Нехай тобі розкаже дощ про те, що я тобі не розказав. Хай тобі розкаже дощ, як я тебе у снах кохав. Нехай тобі розкаже дощ про те, що я тобі не розказав. І так далі. Файна пісня, правда, пані? Да. Тьоті, я вам розкажу ту пісню, то не я придумав.
Е, Чуєш, може вас? Тихенько, тихенько, тихенько. Алло.
А чо?
Тьоті, я вам пісню розкажу.
Алло, алло. Ти на роботі?
Ні, пісню вірш розкажу.
Затягнутий прийшов.
Алло.
Лермо, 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 Лермо.
Не чую. Ти на роботі?
Дай Боже, щось розказав.